Всім хаєшки, козаченьки! Ви на каналі Mr 1tan. Дуже сильно вибачаюся, що не було відосів ці чотири дня, був трохи зайнятий. Від сьогодні, думаю, відновлю вже на цей тиждень рубрику майже на постійній основі. Думаю, тільки вихідні не зможу грати, а так всі інші дні будуть виходити відоси кожен день. Якщо комусь цікаво, що зі мною було вчора, чому не було відоса, і взагалі трошки про сьогодні, я все роз... про все розповім в кінці відео. Всім гарного перегляду та поїхали!
I have A side, one heaven.
Adios.
Under heaven.
One enemy remaining.
Last under heaven.
Nice team.
One after.
Reloading.
One to be main.
Ну, блять. Хоч розмінявся якось.
All A.
Shoot.
One more.
Under heaven one, under heaven.
One enemy remaining.
Smokes. B.
There's spike on B.
Spike down B.
Ну, блять, ну трошки б краще нахуй затисну.
Win. Spike planted.
Ебать, халявка, халявочка.
One enemy remaining.
Ой-ой-ой, тип ще жорстче щось дав, блядь.
Advancing vacuum deactivated.
Ей.
No peeking.
Ти мене налякала, дура, блядь. Єбать, файно.
Target down.
Inside?
No footsteps.
I don't know.
I don't hear. Uh, yeah, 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 yeah.
Okay.
Dropping a smoke.
Inside, Jet.
Side?
Yeah, side, side, side.
I shot.
On.
Cypher here. Nice.
Last player standing.
Єбать я лошара, це просто пиздец. Ну ви бачили, блядь, ну як там можна було так обісратися?
Pew pew.
Сука!
Like I never left.
One enemy remaining.
Ooh, nice shot.
Сюда.
One enemy remaining.
Сюда, блядь.
Good job.
Sorry, not sorry.
Spike down B.
I have the spike. They found my trap.
You want to play? Let's play.
One enemy remaining.
No peeking. I got the spike. Spike planted. My ult is ready.
Last player standing.
Блять. Сюда, сюда, сюда! Якби допи б ще виграти, було б взагалі неймовірно.
Switching sides.
Ну чому я, я так сильно намагався виграти? Все, я, я засмучений.
Nat twenty.
Someone's B. Reload it. That's done. Reload him.
One enemy remaining.
Last player standing.
Last.
Player standing.
Єбать, що я тільки що побачив на мінімапі. <laughs> Та сука, ну що зі мною не так? Як я... Як я примудрився на...
Last player standing.
так погано зіграти?
Spike down B.
Це якийсь день проклятий, я вам, блядь, клянуся. У мене, блядь, вже котра гра поспіль, у мене не стоїть палка на...
Spike planted.
Ну, я маю на увазі зброя не стоїть нормально, вона в мене падає вниз.
Embarrassing.
І взагалі... То все неправда.
Back in a flash.
Uh, two.
One enemy remaining.
Я ж кажу, ну просто палка не стоїть.
Maybe spawn.
Spike down A.
Had your wish.
Я читав.
Last player standing. One enemy remaining.
Drop in a smoke.
One enemy remaining. Spike down B.
I'll just let you think about that one, all right?
Ой. Яка ж залупа, якщо чесно. Ну взагалі палка не палка.
Everyone having fun? If you're not, you're in the wrong line of work.
Не стрілялка.
Spike down B.
No peeking.
Spike B, spike B, spike B.
Enemy oh. Not ready yet.
One enemy remaining.
Sorted.
Last one side.
Nice.
That's another dead one.
Собачка. Яка вона собачка?
Switching sides.
Careful here. Nice to alone.
That's a kill.
Ну, блядь, ну чому? Поясніть мені.
Defenders win.
Ось такі ось три гри в мене вийшло. Вийшло дуже сильно, як не вийшло. Дуже погано зіграв. Я взагалі таке відчуття, що десь не тут, а літаю в іншому всесвіті. Просто не можу не сконцентруватися, нічого, нічого не летить взагалі від слова зовсім. З приводу вчора не було відосу, я цілий день намагався е, налаштувати свій мікрофон, ставив різні плагіни, е, тестував різні налаштування там посилення звуку, там у цієї всієї залупи, коротше. Е, єдине, що можу сказати, мій мікрофон взагалі не підходить, коротше, для запису в відеоформаті, коли я граю і е, балакаю. Е, він видає максимально багато шумів і всього іншого. Мій мікрофон, коротше, для цього не підходить. Обіцяю, що якщо в мене з'являться тисяча підписників, перші гроші з монетизації, які в мене з'являться, я витрачу на покупку цього грьобаного мікрофона для того, щоб ну, звук був набагато якісніше, щоб я міг спілкуватися більше з вами, сам з собою, коли граю і так далі. Е, можливо, ну, в майбутньому, в будь-якому випадку, це все хочеться, хочеться дуже сильно мені продвігати. Я, коротше, е, дуже сильно хочу увійти в режим цього відеозапису і всього іншого. Тому всіх небайдужих прошу підписатися, поставити вподобайку. Дуже вам дякую за перегляд та побачимось!